Пензлем на полотні розповісти про рідний край. У бібліотеці імені Марка Кропивницького стартувала експозиція робіт художника з Братської громади Віктора Хізниченка. Вона має назву «Я тут живу» та розповідає про будні людей і сільські пейзажі, які стали такими рідними для митця.
Ну, не все люди умеют
Не всі люди вміють говорити красивою та літературною мовою, тому я більше стараюсь розмовляти не словами, а своїми фарбами. Ви розумієте, у нас дуже багато краєвидів, і кожен з них красивий. Однак треба, щоб він саме припав до душі. Тоді вже ходиш, як черв'ячок, гризеш себе, гризеш, аж поки не візьмеш полотно і не почнеш писати.
полотно и начал писать его.
Вже понад 40 років Віктор Хізниченко присвячує себе мистецтву. За цей час у творчому доробку художника не одна сотня робіт. Однак на цю виставку обрав 10 з них. Каже, кожна про те, що для нього є дуже цінним.
Дуже символічні роботи, які сьогодні тут представлені, адже зовсім скоро ми будемо святкувати День Незалежності. І ми сьогодні бачимо, що краса України показана в цих полотнах, живописних полотнах. Адже стільки краси, стільки позитива, і усе це нам на сьогодні дуже важливо.
Підтримати талановитого художника та побачити його мальовничі роботи зібралося чимало містян. Серед них і Артем. Хлопець розповідає, знайомий з паном Віктором вже давно і завжди захоплювався його здібностями.
Його картини надихають на перемогу і надихають на щасливе і світле майбутнє. Тому що коли бачиш картини, де зображена сільська бабусина хата або зображені миколаївські степи, одразу хочеться на город, одразу хочеться поринути в дитинство і згадати ті щасливі роки.
Художник зізнається, серед його робіт є різні за змістом та жанрами. Однак саме сільська тематика завжди підкоряла серце митця. І кожна картина – це своєрідна історія з життя Віктора Хізниченка. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».